У середу, 23 березня, у приміщенні Васильківської райспоживспілки відбулося чергове шосте зібрання Ради районної спілки споживчого товариства. На запрошення пайовиків на засідання Ради прибула наша знімальна група. Але присутність засобів масової інформації була явно не до смаку голові правління Гурковській Любов Степанівні. Вона не вперше перешкоджає журналістській діяльності нашого канала, порушуючи тим самим закон. Але цього разу вона пішла занадто далеко. Викликала наряд поліції, продемонструвавши тим самим свою повну некомпетентність, безграмотність і тверде бажання запобігти об'єктивному висвітленню своєї діяльності. Мабуть, є що скривати.
Голова правління Васильківської райспоживспілки. У нас сьогодні в 11 годин назначена рада. І тут приїхав непонятно якийсь, не представився, він не журналіст, ні ніхто, буде знімати нашу раду. Я просила би вас, щоб ви його попросили з нашого приміщення. Вулиця Соборна, 70. По тій взятці. Давайте вийдемо, розберемося.
Люба Степанівна, говоріть при пайщиках, що ви там будете шептатися?
Тише, тише, тише.
Ви вже нашептали на 3 мільйони збитків.
Ти теж нашептала.
Доброго дня. Моє посвідчення. Канал Васильків ТБ, місто Васильків, головний редактор.
Це не посвідчення журналіста. Це не посвідчення журналіста.
Печатки всі на місці.
А ви що, ви не знаєте даного громадянина?
Я його знаю, але він мало кого я знаю Василькові.
Це посвідчення журналіста, головний редактор.
Ну це не значить, що він має право. Ні.
Це все відноситься.
Покажіть посвідчення журналіста. Покажіть, що ви журналіст.
Я головний редактор, а це є журналіст.
Ні.
Почитайте соответствующу літературу, потім будете робити. Мені з вами сперечатися немає слів.
Ну, а чого у вас нема посвідчення журналіста?
Я ще раз, в мене є посвідчення головного редактора телеканалу Васильків ТБ.
У вас повинно бути посвідчення журналіста.
Оце моє посвідчення, до президента ходив на зйомки з таким посвідченням.
Я керівник підприємства, я вас не запрошувала.
Мене запрошували пайщики, там є люди-пайщики, які мене запрошували.
Ну, пайщики, це два-три пайщика запрошувала, і я не дозволю, щоб тут робили в мене на раді шоу, як в Верховній Раді.
І ще раз, я запрошували, ви не дозволювали. Є закон про перешкоджання роботи журналіста.
Тоді подасте на мене в суд.
Почитайте. Я не буду поставати в суд, це ви на мене будете поставити в суд, якщо ви на мене будете приміняти силу.
Якщо ви перейшли. Як...
Ці хлопці знають, хто я і що я, і які я роль виконую. Це моє посвідчення.
Вас головний редактор Пекарський.
Я ще раз кажу, це достатнє посвідчення. Це достатнє посвідчення.
Любов Степанівна, це на самом деле це дійсне посвідчення, і це йому достатньо.
Він. Це дійсне посвідчення, він має право, розумієте?
Він не зобов'язаний більше, він нічого не должен показувати.
У нього є посвідчення, що він журналіст.
Своє бажання присутності нашої камери висловили більшість пайовиків, і після нетривалих суперечок питання було проголосовано.
Була присутня преса. Той, кому є що скривати, хто що боїться за свої дії, що накоїли за ці роки, звичайно, ми проти. Ми наполягаємо, щоб преса була сьогодні присутня. Тому що це буде наша пам'ять, як ви сьогодні спрацювали за ці роки, що ви залишили, що ви надбали. Сьогодні приїхали такі пайовики, як он навіть жіночка, я вже забула, як її звати.
Я не проти, мені немає чого
Давайте проголосуємо. Нехай залишається чи нехай уїде.
Хай залишається, Люба Степановна.
Люба Степановна, хай залишається преса, хай залишається камера. Чому бояться вам?
Ви не маєте Понімаєте, якби
Почитайте
такі, кого ми запросили, це було б незалежне.
Міліцію дзвонили. Всі.
А вони його для чого запросили?
Хай буде залежна, Люба Степановна, проводьте раду.
А чого тільки повинні ви вирішувати усе? Ви запросили, а якщо не ви запросили, то що?
Ні, ну треба було узгодити, що ми
З ким, Люба Степановна?
Що це міняє?
з нами, з правлінням.
Це узгоджено, узгоджене.
Що це міняє, скажіть, будь ласка?
Нічого не
Люба
З камерою чи
міняє.
Степановна, не нагнітайте обстановку.
без камери? Що міняє?
Порядок денний оголосила голова зборів Ольга Фурманова.
На розгляд шостих зборів Ради Васильківської райспоживспілки виносяться наступні питання. Перше. Про підсумки господарсько-фінансової діяльності Васильківської райспоживспілки за 2015 рік. Доповідач голова правління Гурковська Любов Степанівна і співдоповідач Василюк Олена Іванівна. Друге питання. Звіт ревізійної комісії Васильківської райспоживспілки за звітний період. Доповідає голова ревізкомісії Архірєва Світлана Володимирівна.
А звітний період це який?
2015 рік, я вище зазначала. Третє питання. Затвердження звіту і балансу Васильківської райспоживспілки і розподіл прибутків. Доповідає головний бухгалтер Яловиса Галина Устимівна. Четверте. Про продаж магазину в селі Багрин доповідає Єлецька Олександра Федорівна. П'яте питання. Про затвердження постанов правління Васильківської райспоживспілки, прийнятих в минулому 2015 році. З цього питання теж доповідає Єлецька Олександра Федорівна.
Пайовик райспоживспілки Бреус Віра Іванівна запропонувала до порядку денного довнести деякі додаткові питання.
Я пропоную внести ще питання до розгляду, тому що поступали заяви, не заяви, а поступали протоколи і акти дільничних зборів про недовіру голові правління, а також правлінню. Тому ми мусимо сьогодні на раді розглянути це питання принципово, тому що на протязі року це питання не розглядалось чомусь ні на правлінні, ні на раді. Це перше питання, прошу внести до повістки денної. Друге питання, значить, ми колись на раді, точніше на конференції, ми накладували мораторій на продажу магазинів. Значить, тому сьогодні без конференції ми не вправі вирішувати питання продажу багринського магазина. І третє питання, значить, ми на зборах ради Ще, по-моєму, це в нас яка рада? Чи восьма?
Це
Шоста.
Збори.
Шоста, п'ята, по-моєму, не на п'ятій, а на четвертих зборах ради ми, значить, вирішували питання про те, що ті споживчі товариства, які втратили зв'язок із райспоживспілкою, щоб їх виключити з держреєстру. Вони до сих пір знаходяться в держреєстрі, рахуються. Я вчора заходила на сайт, дивилась, ніхто так і не зняв їх з держреєстру. Тому також це питання винести, включити до повістки денної.
Зал, образно кажучи, розділився на два табори. Значить, стоїть, зараз я ставлю конкретно питання на голосування по шостому питанню про включення до розгляду до порядку денного шосте питання, яке запропонувала Віра Івановна, про висловлення недовіри голові правління, про включення до порядку денного. Хто за те, щоб це питання включити до сьогоднішнього порядку денного нашої роботи і розглянути, прошу голосувати. Підніміть руки.
Члени ради голосують.
Голосують члени ради.
Хай люди вискажуть, чого ви боїтеся?
Валя, ти що
Люди висловлюють Піднімайте.
Да, кожен має право.
Підожди. Прошу ще раз, будь ласка, хто за те, щоб це питання включити до порядку денного?
Давайте.
1, 2, 3, 4, 6, 5, 6,
Ну, хай вже голосує.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
7, а хто восьма, не бачу. Подожди. 3, 4, 5, 6.
Віра Івановна, чого ви так боїтеся?
Ви не голосуєте, ви не член ради.
Це тільки до порядку денного. Чого ви так боїтеся?
В доповіді те саме вискажете, те саме, і по погрібу, тому що питання те саме
Ні, ну то питання не буде
Так, прошу
вискажете.
розглядатися. Так розглянули питання.
опустити.
Чого ви
Я все
Значить, прошу
боїтеся?
рівно, якщо ви не вирішите.
опустити. Хто проти? Так, давайте.
Чого ви нас зупиняєте?
Хто проти? Значить, ставлю на голосування. Хто проти того, щоб питання про недовіру голові правління поставити і розглянути сьогодні в зборах ради, прошу голосувати.
9.
Хто проти?
Я проти, бо це вже буде не рада, а базар.
Я проти. Так, скільки у нас? 4, 5, 6, 7, 8.
6, 7, 8. 8 одинаково. А нас 17.
Ну, хтось один утримався.
Ні. 9. У нас було 9, а у вас 8.
Не буде 8, бо 16 чоловік.
Чого ви боїтеся? Ви сказали проголосувати.
Шановні, щоб ви собі представляли, якщо хтось може засидівся в теплих кріслах і зручних, то я хочу сказати,
Значить, Віра Івановна, давайте ми будемо вести збори по порядку денному.
Вера, пожалуйста, Вера Ивановна.
якщо ми сьогодні з вами не прийдемо до один консенсусу,
Давайте будемо йти по повістці денній.
Да.
то ми змушені звернутися до конференції і зберемо позачергову конференцію і визначимося.
А чи ви боїтесь висловити?
Понімаєте, як? Чого ви боїтеся?
Під час обговорення звітної доповіді до Гурковської Любов Степанівни було багато запитань.
Що хотіла сказати, це все ці цифри, що тут кажуть, вони всі говорять так красномовно, будто би в нас все гарно, як у государстві. Ото. Начитають, що економіка зростає, а фактично люд зубожів.
Так оце й тут. Що вони говорять нам цифри? Нам більше повинно було б конкретно. Скільки у вас прибутку у рублях чи в гривнях за 15 рік?
10 тисяч.
10,5 тисяч я начитала.
Ви що, не чули?
10 всього.
10 тисяч.
Це чистого прибутку.
Да.
Це при тому, що такі підприємства великі, як торговий центр у вас і Українка.
Правильно.
Ще які? Нема? Два. Два ваші.
Да.
Да.
Це чистий прибуток. Ми отримали 3 мільйона, із них я вам начитувала.
Це я слухала, що ви начитували.
Сплата в бюджет, сплата всіх витрат. Да.
Конкретно, от на прикладі про Українку. В неї скільки тільки прибутку Українка вам дала? Я ще на тих зборах звертала увагу на те, чому вона була то збиткова, то вже трошки наче наладила там 4 чи скільки тисячі казали.
Плюс 2,6 Українка.
За рік.
Так.
За рік поправили.
Та й думаю, рядом зо мною кафе. І в селі Плесецькому, це не стоїть воно на трасі, так як Українка. При тому, що ще три кафе, кроме того, є у нас у селі. І вони в оренді держать цей магазин. Вони платять по 4,5 тисячі оренди, це 50 тисяч вони віддають.
Чистого прибутку.
Чистого прибутку для райспоживспілки. Вони гарно существують там, вже будують собі новенький магазин за власні кошти. А чому це так з України?
У мене питання, скільки отримує зарплату?
Хто? Голова правління?
Так як було затверджено.
Ну, я хочу почути цифру.
7,5 тисяч.
Чистими, да, Нарахування.
Ні. Да.
Кого ще запитання?
У мене. Значить, Люба Степанівна, ви зачитували і відчиталися буквально за дві торгові точки, за кооператорів і за Українку. У нас є така торгова точка, як Багрин. Сьогодні ви її виносите на розгляд ради. Ви виносите її до продажу, вже ставите. Що ви зробили для того, щоб цю точку запустити в торгівлю?
Федорівна доложить. Ну потім ми, що ви?
Ну, значить, це, Віра Івановна, я думаю, що у нас це
Це ж окреме питання є конкретно.
Окремо питання, так що його там більш широко треба розглянути.
Не всіх задовольнила і робота ревізійної комісії. Великі суми грошей, які за звітом були використані начебто на ремонти магазинів та кафе, були, на їх думку, так би мовити, відмиті сьогоднішнім керівництвом на власну користь.
Люба Степановна, розумієте, оце яке питання не візьми, що ви там беретеся ніби робити добру справу, ремонти, воно якось все в мутках. От, наприклад, коли починали робити ремонт кафе «Українки», було тут правління, ви так на радостях нам зачитали свої доповіді, що ви, значить, 500 тисяч, на 500 тисяч зробили там ремонт. Із виплатою заробітної плати, матеріальної 500 тисяч обійшлося. Коли ми, значить, возмутилися, поїхали, значить, запросили ми тоді Валя Розінець участвувала в цьому, я. І запросили ми спеціаліста з будівельної організації облспоживспілки, який дуже кваліфікований у нас, він все життя проробив у цій системі. І попросили в нього допомоги, щоб він нам зробив розрахунки цієї вашої виконаної роботи. Ну, ви, мабуть, вспомните, як ми тоді доповідали на раді, що ви вже відразу написали були заяву, потім, значить, цю заяву ви забрали на звільнення.
Віра Івановна, конкретно, будь ласка, запитання.
Потім ви забрали цю заяву на звільнення. І, значить, мене цікавить таке питання. От як Галина Устимівна, як главний бухгалтер. Я з нею робила, я була головою, вона главним бухгалтером. Вона ніколи жодного разу в мене не виплатила жодної суми, покуди нема постанови. Ми коснулися з таким уповаючим фактором, що ви виплачуєте кошти, вже ці, будемо говорити, будівельники, вони десь з Західної України уїхали, слід простив, а вас ще немає, зарплату отримали і уїхали, а у вас ще немає постанови на виплату цих коштів. Чому так? Чому ви одна на себе берете таку відповідальність? І ця вже нещасна Устімна, вона перед вами так от прогинається, бо хоче вгодити Гурковській, бо вона хоче ще попрацювати. І так кожен із працівників. То чому ви сьогодні, і так ми вам назвемо, що я думаю, і мої колеги назвуть не одну вам такий приклад, що ви на себе спочатку зробите, там, а потім, типа, вже нікуди не можеш дітися, вже мусиш, вас не хочеться ж там топити, хочеться ще співпрацю якусь вести.
Віра Івановна, це не питання, чи
Мусиш підписувати заднім
Підождіть, я
вислов?
числом. Так чому ви так
підтихи.
Питання.
робите питання? Чому ви так робите? От скажіть, будь ласка, це порушення фінансової дисципліни.
Одну секунду.
Ви дівчат вимушуєте йти на преступлення. За це є відповідальність уголовна. Невже ви думаєте, що це просто так Люба Гурковський карман?
Так, все, Віра Івановна, дозвольте мені, як головуючому сьогодні на зборах.
Ні. Це ваші кошти пайовиків.
Значить, зараз ми розглядаємо питання звіт правління райспоживспілки. Коли ми дійдемо до питання про розгляд персональної справи Гурковської Любов Степанівни, потім будете і стоять і задавати конкретні питання.
У газеті «Рідне місто» від 22 березня цього року було надруковано звернення ініціативної групи за підписом уповноваженого від кооперативної ділянки міста Васильків Анатолія Афанасьовича Турчина, де, зокрема, йдеться про те, що, цитуємо, як тільки Гурковська Любов Степанівна прийшла до влади, то вирішила, що пайовик не має до майна ніякого відношення і от вже майже 3 роки добре паразитує на цьому майні, здавши його в оренду. Паразитуючи на майні пайовиків, голова правління має новеньку іномарку, як службовий автомобіль з персональним водієм, добре обладнаний кабінет, посадовий оклад, що значно перевищує оклад народних обранців і навіть прем'єр-міністра. Такий стан справ у Васильківській РССТ задовольняє сьогодні перш за все керівника, якому не потрібно нічого робити і непогано жити. Кінець цитати.
Ініціативна група зібрала вже на сьогодні більше 176 підписів про недовіру нинішньому керівництву. Захистити права пайовиків закликає сьогодні і член ініціативної групи Преус Віра Іванівна.
Сьогодні ми зібралися на шостій черговій раді Васильківської райспоживспілки. Сьогодні на раду, на повістку денну не включені ті питання, які дуже цікавлять сьогодні нашого пайовика і які б захищали інтереси пайовика. І тому ми сьогодні бачимо, як сьогодні правління реагує на наших запрошених кореспондентів. Мені хотілося б відкрити нашим пайовикам ті питання, яких вони, може, навіть не розуміють на сьогоднішній день. Ми прекрасно знаємо, що ми сьогодні залишилися не в правовому полі. Наш статут не відповідає ні закону про споживчу кооперацію, ні закону про кооперацію в цілому, а також не відповідає нашому статуту. Тому ми повинні сьогодні з вами визначитися про і дати оцінку нашому правлінню, а також голові правління Гурковській Любі Степанівні. Люба Степанівна прийшла до нас з Гребінківського споживчого товариства, де там працювала більше 20 років. Коли вона йшла до нас, вже ми знали про те, що із 44 магазинів Гребінківського споживчого товариства залишилося 3 магазини. Із цих магазинів практично вона не залишила після себе ні майна, ні залишила коштів на рахунках. Пайовикам не розпаювала, нічого не розпаювала. Значить, пайовик практично залишився обшуканим. І він, хотілося б сказати про те, що він сьогодні не може здобитися нічого про себе, тому що ми знаходимося не в правовому полі, і тому це влаштовує правління і голову правління, тому що, як кажуть, у мутній воді краще займатися шахрайством. Да, дійсно шахрайством, тому що коли Люба Степанівна прийшла до нас у райспоживспілку, у нас на рахунку було 3 мільйони грошей. На сьогоднішній день ці кошти відмиті під видом ремонту магазинів. І тому сьогодні ми вимушені приймати радикальні міри, давати оцінку як голові правління, так і самоправлінню. Сьогодні у нас правління залежне від голови правління, тому що вони мають магазини в оренді від райспоживспілки. А члени правління і члени ради також залежні від Гурковської Люби Степанівни, тому що вони являються працівниками райспоживспілки. Вони економісти, бухгалтера і не можуть сказати слова проти, навіть голосують вопреки своїх інтересів, тому що хочуть залишитись на роботі. Дуже прикро нам сьогодні дивитися на тих людей, що віддали своє життя практично у споживчій кооперації, своє здоров'я і На сьогоднішній день не захищені ні законом, не захищені ні правлінням, не захищені в цілому у цьому світі. Тому хотілося б нашою ініціативною групою захистити цього працівника і пайовика, тому що більше нема надії ні на кого. Потрібно самому гуртуватися, захищати свої інтереси і не дати Любі Степанівні Гурковській по наміченій схемі розбазарити Васильківську райспоживспілку, яка є гігантом поки що у нашому районі. Да, хай Люба Степанівна не ображається, але дійсно, Люба Степанівна, ми покладали на тебе надії, що, може, думали, що ти помилково так поступила в Гребінках. Але на сьогодні ми бачимо і переконано, що ти не прислуховуєшся на наші зауваження, ти сам дієш сама. Члени правління возмущаються та бояться тобі сказати в очі, тому що ти всі рішення приймаєш одноосібно. Ти спочатку робиш, витрачаєш кошти, а потім після всього оформляєш постанови. Це, звичайно, преступно на сьогоднішній день, тому що у нас по статуту приймаються всі рішення колегіально з погодженням правління. Я хочу зауважити також, що три магазини в Гребінках, які лишилися, вони залишились під патронатом її зятя. Вона, ідучи працювати в Васильківську райспоживспілку, на посаду поставила свого зятя. І тому хочеться сказати, да, дійсно, нам боляче на це дивитися, боляче дивитися на того пайовика, який сьогодні в зрілому віці вже немає сили, немає тих ніг, щоб прийти навіть на цю раду чи на це правління, і залишився без копійки, з мізерною пенсією, а маючи такі свою частку в майні, можна сказати, прилічну. І на сьогоднішній день ця частка йому не визначається, вона не визнається правлінням, не визнається радою під патронатом Гурковської, тому що Гурковській це не потрібно, в неї зовсім інша мета. Я сьогодні хочу звернутися до голів сільських та селищних рад. Шановні голови сільських та селищних рад, ми дуже вас просимо, допоможіть захистити нашого пайовика, який знаходиться на вашій території, тому що він обшуканий, він віддав своє здоров'я в нашій системі. Нам дуже хочеться, щоб шахраї не розікрали нашу систему, а щоб ці люди, які так тяжко трудилися в тяжких умовах і холодних магазинах, щоб вони отримали свою частку.